Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити розклад на тему. Знову Кулініч розказав про дуже такі щепетільні, будемо так говорити, речі, які відбувалися між Російською Федерацією та керівництвом України з перших днів президентства Зеленського, тобто з 19-го року. Там відбувалися, зараз я так. Кулініч оприлюднив у суді зміст доповідної ФСБ, де йшлося про контакти між керівництвом України та Росії з перших днів президентства Зеленського в 2019 році. І там іде і про Баканова, і про Біляєва. Так. І так, давайте подивимося. Співпраця ФСБ з керівництвом України. До речі, карти вже показують, у них ця співпраця дуже давно. Ось ви вже бачите. Давно, це давня справа. Тобто, наше керівництво давно працює з ФСБ. Напряму. Угу. Таємно. Таємно, таємно, таємно. І тут карта теж показує, що на розвал України, мої дорогенькі. Ну, це, в принципі, і так, хто це? Напряму. Да. Дивіться, дивіться. Наш главний, будемо так говорити, ось як я це бачу. Наш главний на розвал України. Да, у них співпраця була таємна, таємні візити через, знаєте, ось тако, в обхід, через доручені лиця і тому подібне. Але ця співпраця дійсно давно. Так що не майте ілюзій. Чи добились вони якихось результатів, те, що вони мали, розвалити Україну, це ми знаємо. Ну, не все у них так вийшло, як хотілося. І ось це повномасштабне вторгнення. Бачите, дивіться. Повномасштабне вторгнення не вдалося так, як гадалося. Якщо ми візьмемо за 3 дні, так, то, ну от, 50 на 50 не вийшло в них того, що хотілося. Чи працює наше керівництво і надалі з ФСБ? Питаємо. Тут уже випадають у нас карти, зараз ми подивимося. Так працює. Я питаю, а карти вже говорять. Працюють, працюють, ще як працюють. Напряму. Напряму. Тобто виходить, що Ну, ви знаєте, я так ще скажу. Помаленьку потяг іде, тобто праця іде. І я би так ще сказала, що ну, тут підсобничество Росії йде, можна так сказати. Бо я запитала конкретно, чи йде? Іде. І так, чи заважає це перемозі? Давайте подивимося. Ну, у них там свої домовленості, да? Ви знаєте, трошечки, будемо так говорити, віддаляє майбутнє України. Віддаляє. Віддаляє майбутнє України, мої дорогенькі. Силовими методами тут працюють. Тут конкретно працюють проти України, ось як я це бачу. Тобто Кулініч потрохи здає інформацію, здає керівництво України. Ось якось так, мої дорогенькі. Ну, жахливі речі, жахливі речі. Давайте тоді останнє запитання. Чи вдасться нам колись, ну, це якось закрити цю лавочку, скажімо так, давайте. Чи вдасться нам закрити цей базар? Ну, це довга дорога. Ви знаєте, треба патріотів. Тут треба вкладатися. От як я сказала, треба патріотів, так? Ось тут так і каже, треба працювати над цим. Просто так воно не прийде. Просто так, за перемогу треба все робити. Тут треба працювати, треба вкладатися, ця теж карта каже, вкладатися, набратися терпіння. Ось. І тут довгий шлях, до речі. Ось ця карта теж говорить про довгий шлях, але все рівно показує нашу перемогу, мої дорогенькі. Ми переможемо по-любому, що би там не говорили, хто би там не казав, Україну розділяв і тому подібне. Не вірте в це. Посилайте ось сюди позитивну енергію, не жертвенну. Нам не потрібна жертвенна енергія, нам потрібна позитивна енергія вкладатися у перемогу. Ось так я бачу цей розклад. Щиро вдячна вам за запитання, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!